Вітаю! Я Аліна Ковтун, і вже на цих вихідних запрошую вас відвідати Людень, щоб закохатись в українську культуру, а також мій дизайнерський бренд одягу, який розповідає історії. Я обожнюю створювати речі-трансформери, сама ношу і вам раджу. З думкою про свідоме споживання я створюю одяг на роки, а не fast fashion, який тільки збільшує об'єм сміття на нашій землі. Також в своїх речах я поєдную мінімалізм з великою кількістю ручної роботи, чи то в'язані елементи, чи вишивки, чи як тут. А ще маленький ексклюзив. Тільки на Людні ви зможете познайомитися з майбутньою новою колекцією, яка створюється прямо зараз. Мене аж розпирає від того, аби познайомити вас з новими творіннями, розказати про неї, про новий концепт, про нову історію, про нові дослідження. Я біжу доробляти нову колекцію. Буде цікаво.